Друзі, вітаю вас на Порохівниці, і це відео хочу розпочати із запитання. Як ви думаєте, Іванов зовсім дав? І те, що ви зараз побачите, це джинса чи маразм? Пишіть у коментарях. Інфографіку під назвою «Агенти ФСБ. Учасники отруєння Ющенка» показали на перших хвилинах матеріалу про Гетманцева, який вийшов на каналі Ісландія. І Сергій Іванов назвав агентами ФСБ і звинуватив в отруєнні Ющенка Віталія Портнікова, Мирославу Барчук та Сергія Руденка. А однією з перших і найбільш влучно розіп'яла горе блогера Ольга Лень, журналістка телеканалу «Еспресо». Не кожен день такий лютий треш побачиш. І, судячи з тексту фрагменту, весь «Еспресо» брав участь в отруєнні Ющенка. Що «Еспресо» не існувало в 2004 році, то дрібниці. Хоча Сергій Іванов міг би це й знати, коли сам влаштовувався на «Еспресо» працювати, що з'явилося «Еспресо» в 2013 році.